Друзі мої, вам вітанечка. Фінальний день турніру п'ятизіркового, без жовтого, дуже швидкого. Так. Починаю я позиції здавати по п'ятизіркових героях. То помітно. Ну, ладно, <laughs> ця оборона це не показник, тому що я її ставив як-небудь. Я просто хотів подивитися, чи буде він стояти взагалі в центрі. Да, бувайте якось. Ну, можливо, покультурніше сьогодні відіграємо, я нікуди не спішу. Блін, так. Це, блін. Хіл з мегаприслужником. То він ще й чистить, блін. Угу. Да він ще й чистить. Що тут можна взяти? Якщо я візьму якось так. Старласу ж зможу вбити, наприклад. Або кварі. У них немає. Чи мені двох не вистачить? Да ладно, короче. Що гримстіла бафнуть, то. Дивіться, фіолетові є. Ото компятіна, блін. Давайте ось таку заберемо. І ось так. Той ельф кончений, да? Тут. Та ні, я стільки не заберу. Надо добавить. Давайте разок, разок отак. Зараз добавимо. Не надо тільки, щоб не відхилились. Добавимо з цим. Ось, і тепер я зможу вбити. Ото жирнючі герої стали.
Так, що мені далі збирати? Збирати можу фіолетовий. Ну, давайте, нехай ці б'ють. Все, на мультика. На мультика ще й лягло. Фіолетовий через мультика потрібно збирати. Можливо, щось ось тут посунуть. Так, давайте ось так. Дякую за мегапіхаря. Зараз не доб'є. Ага. Ой. А цей відпрацював не туди, куди потрібно. Гатор в мене ще досі не заряджена. От кістки, блін. Ладно, всіх не заблочить. А, і він і помер. Скільки в неї там? Блядь, 2700, майже 3000. Люди добрі. Що ви робите? Скоро буде по 10 тисяч ХП у персонажів. Прислужник вдарив на 1200, да? Мамочки. Так, як ми зрозуміли, ми ж нікого не вбиваємо, да? Назад поставимо Старласа, там хіл по центру. А де Людвіг дівся? Тут ще горіння дупи може бути. Оцього зеленого якось би прибрати.
Щось у мене тут нічого не складається. Давайте якось поки що так. Давайте ось так. Да, дубці ми свої не встигли прикрити. Та й з блоком нам якби не пофартило, да? Вона перша ультанула. Та то зрозуміло, що супротив. Так, це добре, що він зараз ультанув. Блядь, ну я ніфіга не так хотів зробити, ну ладно. Правда, не так хотів зробити. Я тільки завжди фігні якось наробив. Та, тому що тут аж, блядь, сніжає. Ай, господі. Які зелені, блін? Да які зелені? Що за тупость?
Дайте хоч когось убить. Чи прикритий, блін? Чим він прикритий? А, цим червоним. Зараз та буде ресати. Правильно, в кого бити? В призрака. Чому б ні, да? Ладно. Програємо, йдемо далі. Чотири кольора, да? Чотири. Да, пофіг, короче. Склався, виграв, не склався, не виграв. Все, чотири зелених на всю поляну. Понакачували троглодітів, блін, всяких. Ти сиди і пам'ятай, блін, що вони дають, що не дають. Вже й замідлішка зловили. Ми все на світі половили. Давай туди в таунт. Мені здається, чи потрібно виходить. Дайте, бляха, зелених.
Та правильно, як Гатор зарядилася. Ой. Та який в тому сенс, я не знаю. Нуль. І б'є, і хілить, і паразита ставить. Якось маловато робить, вам не кажеться? Потрібно було більше щось. Ну, зелені з'явилося. І справи пішли вгору. Правда, там ресальщик. Ота в кутку. Я ж її одним зеленим не доб'ю. Раз, два, так. Ні, дивіться, добив. Такі бої якісь кумедні. Давай ще 15 раз. Ресайся. Ще щось там підхил, блін. Да. <laughs> Привіт! Давно не бачились. Так, Локі. Давай сюди. Хотів би я взяти газель, да не візьму. Так, так. Давай так і. Раз, два, три. Червоний ще потрібен. Купідося, вилазь. Ти десь є. І пофіг, що вони там чистять, що вони там роблять. Головна задача синій.
Дивіться, я не можу скласти червоного. Я не можу скласти синього. Я не можу скласти фіолетового. Та я і жовтого не можу скласти, якщо б він був. Так, добре, зелений щось з'явився. Куди ти синій улетів? Так, якимсь чином нам потрібно знести оцього мегаміньйона. Ти знесеш його, ні? Та ні, звісно. Добре, заряджаємо тоді так. Ну, хоч встигли. Встигли ману скинути. Купідона зарядимо. Шукаємо зелені. Не знаю, давайте ось так зробимо. У мене просто є бажання фіолетовий скинути. Ай, не буде. Давайте каляна бабахнем. Давайте тоді в центр. Жовті. Ой, жовті. Червоні. Червоні. Фіолетові, червоні. Так, все-таки зарядили, да, хіла? Ну да й ладно. Все, він уже не проснеться. А потрібного кольору і нема, да? Все, два зелених, блін, на поляні.
Що, будемо другим кольором добивати. Давайте ще одну бабку наостанок. Я не проти. Ні, ну ні. Я не хочу це бити. Це якась фігня. Ви знаєте, я коли звикаєш бити якісь майже однакові оборони, і тобі от дають от такий різнобій, ти сидиш і думаєш, блін, що з ним робити? Купідона приберемо, давайте повернемо все-таки Людвіга. Давайте раді прикола цього візьмемо. Можливо, когось при це прихірячимо. <clears throat> У нас хіла нема. Та й ладно. Ідем прикалуватися. Ідем доказувати теорію, що пофіг, які в тебе перси, камінь рулить. Багато фіолетових бачите? От і я. Давайте. Зелені будемо складати. Можна навіть ось так їх скласти. Все-таки заблокувався. Я думав, пощастить. Синіх давайте так. Тихо, тихо, тихо. Ну ладно, все, Людвігу жопа. Бабах. Боляче. Ну і все, цих ми доб'ємо точно. От чому така несправедливість? От дали оцій сім'ї, да, от, ну, коротше, з цієї Вальхали, от дали захист від природи. Вони, виходить, попустили персонажів природи. Тупо попустили, тому що проти інших кольорів, якби в них прикриття, ну, не таке. А проти зелених І що? І зелені ходять попущені. В моєму розумінні це так. Так же само, як давати персонажу з мегапаразитом, мало того, що в того мегаміньйона дохреніще ХП, він б'є боляче, йому мана не ріжеться. Так і ще й мегаміньйон, блін, кровотечу накладає. Та й не по 20, не по 30, а по 200, по 300. Ну, я рахую якісь... А і що я тут рахую, коротше, хто мене слухає? Кому я треба? Ну, баланс в персонажах, він якби є, але, ну, реально, він ділиться на окремі групи. Хто донатить і ловить багато персонажів, будь ласка, грайте гарнізонними, проти гарнізонних і тому подібне. Хто донатить середнячок, ну, в принципі, все як положено. Викручуйтесь, коротше, як хочете. Закінчив я. Ну, це тому що ранок. Не знаю, напевно, топ-5 десь буде. Мені дайте фіолетову ефірку, і я від вас відчеплюсь. А вам дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.